Хоча наступний сезон Дому дракона ми все ще побачимо не скоро, в кращому випадку десь влітку дві тисячі двадцять шостого, ніхто не зможе завадити шанувальникам робити теорії та прогнози щодо третього сезону. Дім дракона заснований на книзі Джорджа Мартіна «Вогонь і кров», яка є супутником його романів «Пісня льоду та полум'я» і досліджує періоди правління різних королів Таргаріанів. Через природу книги, яка має стиль історичного літопису, сценаристи серіалу мають значну творчу свободу у її адаптації, інтерпретуючи події так, як вони могли б відбуватися на їх думку. Власне, саме через те, що у перших двох сезонах були певні суттєві відмінності від книги, ніхто й не знає, яким буде продовження, і теорії, про які ми сьогодні поговоримо, є цілком імовірними. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про теорії щодо третього сезону Дому дракона. А тепер поїхали. Закінчення другого сезону Дому дракона викликало неоднозначну реакцію. Значна частина глядачів почувала себе обдуреною через обіцяні події або вважала, що серіал надто відхилився від матеріалу книги. Тим не менш, багатьом цікаво побачити, як розвиватиметься третій сезон. Тож можна висунути теорії та прогнози, які варіюються від досить простих до більш фантастичних. Почнемо з однієї з найбільш фантастичних, але не неможливих теорій. Деймон Таргаріан може стати триоким вороном. У фіналі другого сезону Деймон побачив сон Ейгона, пророче бачення, яке фактично стало початком завоювання Ейгона та династії Таргаріанів у Вестеросі. Бринден Ріверс – це ім'я триокого ворона, якого глядачі зустрічають у Грі престолів. І це підтверджує бачення Деймона у другому сезоні, де зображений молодий Бринден із вороном, що вилітає від нього. Однак у восьмому сезоні Гри престолів Бран Старк припускає, що було кілька триоких воронів протягом століть. Доля Деймона у книзі «Вогонь і кров» залишалася невизначеною після його кульмінаційної дуелі з Еймондом. А другий сезон показав, як Деймон побачив зеленого чоловіка в Харенхолі. Оскільки Деймон і Еймонд будуть мати битву над Божим оком, теорія передбачає, що зелений чоловік знайде тіло Деймона, забере його під деревину і перетворить на триокого ворона, поки Бринден Ріверс не займе його місце. Ще одна ідея повністю оригінальна для Дому дракона – це романтичний зв'язок між Алісентою Хайтауер і Рейнірою Таргаріан. Другий сезон показав пару у таємних зустрічах у Королівській гавані та на Драконовому камені, де жінки обговорювали свої ролі у цій війні, що розгортається.
У третьому сезоні не доведеться штучно зближувати пару, оскільки вони опиняться під одним дахом Червоного замку після того, як Рейніра захопить королівську гавань. Натяк на романтичні почуття між Алісентою і Рейнірою показано у їхній фінальній сцені другого сезону, де Алісента пропонує Рейнірі втекти разом із нею. Шанувальники з першого сезону спекулювали на романтичних підтекстах їхньої дружби, але наскільки далеко це буде розвиватися в серіалі, ще належить побачити. У другому сезоні Рейніра мала романтичну сцену з Місарією, вперше підтвердивши її інтерес до жінок, що є оригінальною ідеєю для серіалу. Отто Хайтауер зник у другому сезоні Дому дракона після того, як його звільнили з посади правиці короля у третьому епізоді. Імовірно, він повернувся до Старгорода, щоб зібрати війська, але Алісента висловлює занепокоєння через те, що пізніше в сезоні вона не чула від нього жодних звісток. Фінал другого сезону підтверджує, що його захопили і ув'язнили десь. З огляду на вірність дому Біспурі чорним, їхню роль у битві на Медовій річці, Отто міг би бути ув'язненим у замку Ханіхолд. Це дає можливість Дейрону Таргаріану, третьому синові Візеріса та Алісенти, врятувати його верхи на своєму драконі Тесаріоні. Тесаріон був коротко показаний, літаючи поруч з армією Хайтауера, що рухалася з півдня. Порятунок Отто міг би стати тим, як Дейрон отримує своє прізвисько Сміливий у серіалі. Ейгон другий і його дракон Санфаєр зазнали серйозних втрат у другому сезоні під час битви у притулку Грака, коли прекрасного золотого дракона короля розірвали на шматки Мелейс і Вагар. У фіналі другого сезону Ларіс Стронг припускає, що Санфаєр мертвий, що створило б кілька невідповідностей із книгою, адже Санфаєр відіграє величезну роль у багатьох майбутніх важливих подіях. Тому не було б дивно, якби третій сезон показав, що Ейгон повертається до свого дракона. У книзі Санфаєр залишається біля притулку Грака з табором солдатів, які захищають його, поки він загоюється. Зрештою, загін Рейніри намагається атакувати його, але поранений дракон витримує, незважаючи на всі труднощі, і пізніше повертається до Ейгона. Фінал другого сезону Дому дракона майже підтвердив, що Рейна приручить дикого дракона Вівцекрада, а прем'єра третього сезону могла б це закріпити, показавши, як вона прибуває до королівської гавані, щоб допомогти Рейнірі повернути столицю. Якщо Рейна приручить дикого дракона, це означатиме, що книжковий персонаж Нетлі не буде представлена у серіалі, адже їхні дві сюжетні лінії фактично об'єднають. Це цікавий вибір, який повинен мати більші сюжетні наслідки. Якщо Рейна приручить Вівцекрада, позиція Рейніри значно зміцниться під час війни, особливо оскільки Бейла вже літає на Монденсері. У Рейніри будуть два вірні вершники драконів, чого їй дуже не вистачає, що ускладнить для зелених можливість змінити хід війни на свою користь. Було б також дивно, якби Рейна провела три епізоди в пошуках дракона, але так і не приручила його. Одним із критичних моментів щодо Дому дракона є те, що серіал занадто симпатизує Рейнірі, роблячи її героїнею, якою вона не є в книзі. Цікавий аспект її характеру в романі – це моменти жорстокості, І вона явно не є кращим чи справедливішим правителем, ніж Ейгон другий, попри її право на трон. Другий сезон показав проблиски її потенційної жорстокості та байдужості в сьомій серії, але третій сезон може просунутись ще далі в цьому напрямку. У книзі повернення Рейніри до Королівської гавані не є таким радісним, як вона сподівалася. Ларіс Стронг налаштовує більшість населення проти неї, що буде цікаво побачити, враховуючи, як другий сезон показав Рейніру як фаворитку серед народу. Ймовірно, Рейніра почне діяти більш мстиво після того, як дізнається, що Ейгон вже втік з міста, і почуватиме себе зрадженою Алісентою. Можливо, третій сезон Дому дракона не дійде до першої битви за Трощетрон, але передумови для двох зрадників повинні бути закладені. Ульф уже здається персонажем, який легко змінить сторону, якщо йому запропонують гроші, статус чи інші форми влади. Але Х'ю Хаммер виглядає як людина із щирими принципами та шляхетністю. Х'ю вже втратив доньку, і багато хто припускає, що наступною жертвою стане його дружина. Вона згадує Трощетрон у другому сезоні, що може призвести до її участі в майбутній битві, яка закінчиться її смертю. Це може стати причиною, чому Х'ю зрадить чорних, направивши свого дракона Вермітора проти частини армії Рейніри. Також, можливо, в третьому сезоні буде посіяно розбрат між ним і Рейнірою, коли Деймон повернеться до її сторони, адже негідний принц навряд чи буде в захваті від низьконароджених вершників драконів. Ще одна подія, яка може трапитися ближче до кінця третього сезону, це смерть Крістона Коула. Фінал другого сезону натякнув на цей момент, вказуючи на те, що він не повернеться до Алісенти, і сам висловив припущення, що ймовірно йде на свою смерть. Він є одним із найбільш ненависних персонажів серед фанатів серіалу, тому Дім дракона може спробувати змінити ставлення глядачів, показавши його благородний вчинок перед смертю. Оскільки Крістон Коул прямує до Харенхолу, щоб зустрітися з чорними, важко сказати, що саме це може бути. Якщо він продовжить розмірковувати над своїми помилками і залишиться більш розважливим, він може завоювати симпатії частини аудиторії перед своєю неминучою смертю. Фінальні епізоди другого сезону Дому дракона заклали основу для цікавої суперечки між Джейкерісом і драконячими вершниками, оскільки він нервує через свою претензію на трон. Джейкеріс помирає в битві при Галетті у книзі, і це змальовано як смерть, схожу на Ікара, коли він перевершує свої можливості як воїна, що призводить до його загибелі від арбалетів. Прямо чи опосередковано було б цікаво, якби це сталося через Ульфа. Відповідно до її поведінки у другому сезоні, Рейніра може попросити Джейкеріса не брати участь у битві при Галеті, відправивши на його місце своїх менш цінних вершників драконів. Ульф може почати глузувати із Джейкеріса, що змусить його сісти на свого дракона Вермакса і спробувати здобути славу у морському бою. Або ж Ульф може безпосередньо зрадити його у бою, подібно до того, як Еймонд і Ейгон діяли в битві у притулку Грака у другому сезоні Дому дракона.
На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарі свої думки щодо теорій до третього сезону Дому дракона і обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!